Вітаю на каналі, де кожен погляд має значення. Тут ми говоримо про те, що дійсно важливо. Спостерігаючи за українською владою понад тридцять три роки, починаєш чітко розуміти одну істину. Якщо вона заявляє, що хтось бреше, то це, найімовірніше, правда. Якщо ж поливає когось брудом, то ця людина, швидше за все, порядна. Це нагадує ситуацію в Росії. Якщо тебе там оголосили іноагентом, то ти, ймовірно, чесна людина. В Україні є мільйони неправильних людей, які постійно заважають владі, бо здатні відрізняти чорне від білого. Такі люди не потрібні системі, адже вони заважають керувати народом як стадом. Стаду не потрібно розрізняти кольори. Це заважає збагачуватись тим, хто при владі. Владі вдалося зомбувати частину суспільства патріотичними гаслами, використовуючи це як інструмент для маніпуляцій у власних інтересах. І тепер, якщо хтось виступає проти цих штучних лозунгів, його одразу таврують як агента Кремля. Здається, цей ярлик уже починає набувати престижу, як і іноагент у Росії. Влада настільки заплуталася у своїй брехні, що вже зовсім втратила контроль над реальністю. Вона навіть звинувачує ООН у неправдивій інформації. Міністерство закордонних справ України стверджує, що в країні немає жодних обмежень релігійних свобод, хоча ООН прямо заявляє про протилежне. Випадки рейдерських захоплень храмів У П Ц, побиття віруючих бритоголовими за підтримки поліції видаються за норму, адже ці люди теж потрапили до категорії неправильних українців. ООН виявилася неправильною для влади. І я вже не здивуюся, якщо її теж оголосять агентом Кремля. А як ти ставишся до іностранних агентів у Росії та агентів Кремля в Україні? Мир всім, до нових зустрічей на іншому куті. Будьте уважні і не бійтеся питати, що дійсно важливо. Слава Богу, слава Україні, слава З С У.